Під час атаки на Іран Ізраїль ліквідував керівника ядерної програми Алі Шамхані. Він же був старшим радником Аятоли Хаменеї. Сьогодні ж вдень в Ірані знову лунали вибухи. За попередніми даними, детонувало в районі аеропорту міста Тебріз. Ще уночі Ізраїль завдав ударів по ядерних об'єктах Ірану. Це найбільша атака з часів Ірано-Іракської війни. Спецоперацію під кодовою назвою «Висхідний лев» провели з метою запобігти розробці ядерної зброї Тегераном. У результаті нападу вже є загиблі серед вищого командування тамтешніх сил. Іран пообіцяв сувору помсту та вже запустив ударні безпілотники та ракети у відповідь. Сполучені Штати відмежувалися від цієї атаки, але Трамп заявив, що знав про неї заздалегідь. Деталі ізраїльської спецоперації і чи може вона перерости в справжню близькосхідну війну, розповість Оксана Ткаченко.
Усе почалося о 3-й ночі. Це найбільша атака на Іран за понад 30-40 років з часів війни з Іраком. Одразу після обстрілу над Тегераном видніється дим і стовпи полум'я, помітні численні руйнування будівель по всій країні.
ساعت الان 3:37.
Під удар ізраїльських сил потрапили сотні військових об'єктів, але головно – ядерних. Зокрема, місце збагачення урану в Натанзі – це за 225 кілометрів від столиці. Там працювали тисячі сучасних центрифуг, обладнання, що використовується для збагачення уранового газу, які розташовані за десятки метрів під землею для захисту. Наразі незрозуміло, в якому вони стані, але сам удар вже підтвердили в МАГАТЕ, хоча сплеску радіації не фіксують. Разом з тим, внаслідок атаки є загиблі серед топ-посадовців іранської армії. Приміром, командувач корпусом вартових ісламської революції, яка є потужним елітним підрозділом війська, Гусейн Саламі, та Мохаммед Багері, начальник Генерального штабу Збройних сил Ірану. Також серед жертв 6 вчених-ядерників, щонайменше півсотні людей були поранені. Державний телеканал Тегерану повідомив, що серед потерпілих є жінки та діти. Спецоперацію з кодовою назвою «Висхідний лев» готували заздалегідь, і минулого тижня про неї попереджала західна преса. Ключова мета нападу – завдати превентивного удару, аби завадити Ірану розробити ядерну зброю. У Цахалі поділилися, що для цього залучили близько 200 винищувачів. Ізраїльський прем'єр Беньямін Нетаньягу напередодні спецоперації прийшов помолитися і залишити записку до стіни плачу в Єрусалимі. На папірчику біблійний уривок. Встає як левиця і здіймається як лев. Пізніше Нетаньягу записав звернення, в якому пояснив дії Тель-Авіву з захистом існування Ізраїлю.
Could produce a nuclear weapon in a very short time.
Останніми роками Іран виробив достатньо високозбагаченого урану для 9 атомних бомб.
It could be a year, it could be within a few months, less than that.
9. Останніми місяцями Іран зробив кроки, яких ніколи раніше не робив.
This is a clear and present danger to Israel's very survival.
Кроки для перетворення цього збагаченого урану на зброю.
80 years ago, the Jewish people were the victims of a Holocaust perpetrated by the Nazi regime.
Якщо Іран не зупинити, він може виробити ядерну зброю за дуже короткий час. Це явна та реальна небезпека для самого виживання Ізраїлю.
Today, the Jewish state refuses.
Керівництво Ірану скаженіє від люті. Верховний лідер Аятола Хаменеї робить заяву, яку оприлюднює ведучий державного телебачення. Обіцяє сувору помсту за те, що відбулося цієї ночі. Погрози лунають і в бік Сполучених Штатів, які, на думку Тегерана, допомагали Тель-Авіву.
در پی جنایت سحرگاه امروز رژیم الله الرحمن الرحیم.
Великі народи Ірану, сіоністський режим цього ранку відкрив свою брудну і криваву руку для вчинення злочину на нашій улюбленій батьківщині і виявив свою злу сутність, завдавши ударів по житлових районах більше, ніж будь-коли раніше.
ملت بزرگ ایران، رژیم صهیونی در سحرگاه امروز دست پلید و خون‌آلود خود را به جنایتی در کشور عزیزمان گشود و ذات خبیث خود را با زدن مراکز مسکونی بیش از گذشته آشکار کرد.
Цей режим повинен очікувати суворого покарання. Могутня рука Збройних сил Ісламської Республіки з волі Божої не залишить його без відповіді.
І відповідь дійсно не забарилася. Тегеран випустив по Ізраїлю вже сотні дронів. Очікується також і ракетний удар, до якого може приєднатися Ємен. Над Іраном, Ізраїлем і про всяк випадок Іраком закрили повітряний простір. По всьому Ізраїлю оголосили надзвичайний стан. У містах лунають сирени, і люди побігли запасатися водою та їжею. Їм наказали лишатися в укриттях. Надзвичайники готують також підземні лікарні для майбутніх поранених. Сполучені Штати тим часом від атаки на Іран усіляко відмежовуються. Держсекретар Марко Рубіо заявив, що вони не надавали жодної підтримки в підготовці до спецоперації. Однак про неї знали заздалегідь. Напередодні ударів США евакуювали неосновний персонал та їхні родини з посольства у Багдаді. Окрім того, цими вихідними планувалися чергові переговори між Сполученими Штатами та Іраном щодо ядерної програми. Американський президент Дональд Трамп сподівався, що йому вдасться досягти чергової мирної угоди.
Well, thank you very much. I just said to Mike, this is fantastic. There's a chance of massive conflict. We have a lot of American people in this area, and I said, we got to tell them to get out because something could happen soon.
Я б хотів уникнути конфлікту. Ірану доведеться вести переговори трохи жорсткіше, тобто їм доведеться дати нам деякі речі, які вони не готові нам дати зараз.
And I don't want to be the one that didn't give any warning and missiles are flying into their buildings.
Я остання людина, яка вберегла нас від війни. Я хочу укласти угоду з Іраном.
It's possible.
Ми досить близькі до досить гарної угоди.
So I had to do it.
Вона має бути кращою, ніж досить хорошою, але вона має бути.
I had the choice. Do I do it or not? Doing it has its
На тлі ізраїльської операції проти Ірану ціни на нафту вже підскочили на 13%. Чи призведе висхідний лев до повномасштабної війни між Тегераном та Тель-Авівом, поки що сказати складно. Але низка експертів сходяться в тому, що відповідь Ірану на сьогоднішнє військове приниження має бути потужною. У соцмережах ширяться кадри прапору помсти, піднятого над мечеттю Джамкаран.
Оксана Ткаченко, ТСН 1+,1.
Жоден дрон, який запустив Іран як помсту за атаку на ядерні об'єкти, так і не долетів до Ізраїлю. Про це в ексклюзивному коментарі ТСН повідомив український журналіст в Ізраїлі Леонід Барац. Про те, чи панікують зараз ізраїльтяни в очікуванні ударів від Тегерану, чи попереджали населення заздалегідь про удар, що за таємничу записку перед спецоперацією поклав до стіни плачу ізраїльський прем'єр Беньямін Нетаньягу, і чи справді сідав політик у літак судного дня. Дивіться далі прямісінько з Єрусалима.
Жоден з дронів не долетів до повітряного простору Ізраїлю, і їх збивали наші партнери, зокрема навіть Іорданія та інші країни, які не входять у цю конфедерацію, коаліцію захисту неба, допомагали Ізраїлю. Наразі немає ніяких загроз, лише о 3-й годині ночі всі ізраїльтяни про всяк випадок отримали інформацію від Пікуда Ореф, командуванню тилу, що краще знаходитися поблизу захищених місць. Ніхто просто не знав, якою може бути відповідь Ірану, і ніхто не знав, чи знаходяться заправлені балістичні ракети у шахтах. Всі розуміли, що ця атака має статися, ніхто просто не знав коли, ба більше ніхто не вірив, що це станеться на цьому тижні, адже завтра у президента Сполучених Штатів день народження, і вважали, що Ізраїль не наважиться напасти до дня народження Трампа, а також у понеділок має відбутися весілля сина прем'єр-міністра Нетаньягу.
Israel launched Operation Rising Lion, a targeted military operation back the Iranian
Тож саме ці фактори і те, як в ізраїльській пресі, зокрема, розкручували історію про весілля сину прем'єр-міністра, і допомогли Ізраїлю отримати такий ефект неочікуваності. Вчора дійсно під час урочистої церемонії святкування разом за участі президента Аргентини Хав'єра Мілея прем'єр Ізраїля Нетаньягу поклав записку, на якій написав, що народ Ізраїля як лев, який підіймається. І це була кодова фраза, така відсилка, яка запустила операцію, тому що, власне, рішення про те, що необхідно робити превентивний удар, ще було узгоджено на кабінеті безпековому у понеділок. Таким чином, прем'єр Ізраїлю дав старт, дав указ про початок цієї операції. Наразі небо над Ізраїлем закрито, жодний літак не може ні сісти, ні сюди, ні звідси піднятися. А вони знаходяться у захищених приміщеннях. Зокрема, є захищене приміщення поблизу Тель-Авіва в Генеральному штабі та і в офісі прем'єр-міністра Нетаньягу.